Вітаю вас, п'ятикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему додавання і віднімання натуральних чисел, числові і буквені вирази, формули. Почнемо з повторення дій у стовпчик, додавання і віднімання в стовпчик. Перший приклад. двісті шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять додати сорок сім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять. Перший крок. Підписуємо ці два числа одне під одним, розряд під розрядом. Перше число двісті шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Додати. А друге число, ось десятки тисяч, чотири одиниці тисяч і сімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто ми підписали таким чином, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так, таке інше. Виконуємо додавання, починаючи справа. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятали. один плюс сім – вісім, додати п'ять – тринадцять, три пишемо, один запам'ятали. три плюс сім – десять, плюс один – одинадцять. один пишемо, один запам'ятали. один плюс дев'ять – десять, додати сім – сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятали. шість плюс чотири – десять, плюс цей один – одинадцять, один пишемо, один запам'ятали. Додаємо до нього двійку і одержимо три. Результат триста сімнадцять тисяч сто тридцять чотири. А тепер віднімання. Від дев'яноста мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот чотири віднімемо сім мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч вісімсот сорок три. Підпишемо числа одне під одним. дев'яносто мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот чотири. І віднімаємо сім мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім вісімсот сорок три. чотири відняти три – один, нуль менше від четвірки. Позичаємо звідси. Тепер у нас тут десять. Віднімаємо чотири, буде шість. Тут залишилося сім. Позичаємо звідси. сімнадцять. Відняти вісім – дев'ять. Тут залишилося чотири. Позичаємо звідси. Залишилось шість, а в нас чотирнадцять. Відняти вісім дорівнює шість. Тут залишилося шість. шість відняти шість – нуль.
три менше від дев'яти. Позичаємо звідси, але тут нуль, значить мусимо позичити звідси. Отже, у нас тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. Тут залишилося від десяти тільки дев'ять. Відняти сім дорівнює два. А тут залишилося тільки вісім. Зносимо його вниз. Вийшло вісімдесят два мільйони чотириста шість тисяч дев'ятсот шістдесят один. Задача. В одному мішку було вісімнадцять кілограмів борошна, що на одинадцять кілограмів менше, ніж у другому. Скільки кілограмів борошна було в обох мішках? Намалюємо схему задачі. Отже, в першому мішку було вісімнадцять кілограмів борошна. В другому мішку невідомо скільки. Але в задачі сказано, що в першому було вісімнадцять кілограм, і це на одинадцять кілограм менше, ніж у другому мішку. Скільки борошна було в обох мішках разом? Ось така задача. Спочатку знайдемо, скільки було в другому мішку. Для цього до вісімнадцяти додаємо одинадцять. Дехто може сказати, ні-ні-ні, то написано менше. Але ж зверніть увагу, що це число, відоме нам число, менше від того, яке ми шукаємо. Значить, це число більше. Тому вісімнадцять додати одинадцять. Одержимо двадцять дев'ять кілограмів у другому мішку. А тепер обчислимо, скільки було разом. Для цього двадцять дев'ять додати вісімнадцять дорівнює. Додамо усно порозрядно. двадцять додати десять – тридцять, дев'ять додати вісім – сімнадцять, тридцять додати сімнадцять – сорок сім. Отже, в обох мішках було сорок сім кілограмів. Відповідь сорок сім кілограм. Завдання таке. Знайдіть значення m за такою формулою. При n дорівнює сім, перший приклад, і при n дорівнює одинадцять, це другий приклад. Отже, виконуємо. Для того, щоб знайти значення m при n дорівнює сім, треба у цю формулу замість n підставити сім. два. Зверніть увагу, що два множити на n, хоча тут немає знаку дії, але цей вираз означає, що треба множити. Дехто з учнів просто пише двадцять сім. Це неправильно. Це два множити на сім. Відняти одинадцять дорівнює. Перша дія множення буде чотирнадцять. А чотирнадцять відняти одинадцять вийде три. Отже, при n дорівнює сім, m дорівнює три. Другий приклад. Якщо n дорівнює одинадцять, то m дорівнює два множити, а вже тут замість цього n підставляємо одинадцять. Ще раз нагадую, не забувайте. Отут дія множення, хоча вона між числом і буквою не пишеться, але між числами вона записується. Відняти одинадцять дорівнює двадцять два, перша дія, відняти одинадцять, одинадцять. Ось такий результат. Зараз розглянемо нескладне завдання, але помилок у ньому учні допускають неміряно. Ось вон те завдання. Спростіть вираз триста двадцять дев'ять додати х, додати двісті сімдесят один і знайдіть його значення при х дорівнює сто сімдесят чотири. Помилка, яку допускають більше половини учнів, полягає в тому, що вони одразу замість х у цей вираз підставляють сто сімдесят чотири і обчислюють значення виразу. В чому помилка? А помилка в тому, що пропустили першу частину завдання, тобто виконали тільки половину завдання. А там же ж починається що? Спростіть вираз, а тоді знайдіть значення. Отже, дивимося, як же спростити цей вираз. Оскільки у виразі тільки додавання, то ми можемо виконувати його в будь-якому порядку. Додамо спочатку оці два числа. триста додати двісті – п'ятсот, двадцять дев'ять додати сімдесят один – сто, разом шістсот. Одержимо шістсот додати х. От ми виконали першу частину завдання. І тільки зараз у одержаний оцей здобутий вираз, спрощений вираз, ми замість х підставляємо сто сімдесят чотири і одержимо числовий вираз. Ось такий шістсот додати сто сімдесят чотири і одержимо сімсот сімдесят чотири. Як бачите, після спрощення цей вираз взагалі простий, усний.
Якщо ви чуєте, що за кадром щось шумить, шкрябає чи м'явчить, оце оцей маленький котик. Звати його Бенджамен. От такий красунчик. Він любить дуже бути активним тоді, коли я знімаю відеоуроки. Ще одне завдання – порівняти значення цих виразів. Для того, тобто нам треба вказати котре, значення котрого з цих виразів більше. Хочу зауважити, що не завжди потрібно обчислювати ці значення. Ось у цьому випадку, наприклад, ми бачимо, що ліве значення менше восьми тисяч. А от праве значення сім тисяч плюс дві тисячі – це вже дев'ять тисяч. Тобто відразу видно, що праве значення правого виразу більше від значення лівого виразу. Тобто в даному випадку навіть не обов'язково виконувати дії. А ось у такому прикладі одразу все і не видно. Тут бажано виконати дії в стовпчик. Отже, маємо сім тисяч триста сорок п'ять, додати тисячу двісті сімдесят два, одержимо п'ять додати два – сім, чотири додати сім – одинадцять, один запам'ятали, один плюс три – чотири, плюс два – шість, сім плюс один – вісім. Виконуємо дії е, у виразі, який записаний справа. дев'ять тисяч вісімсот сорок дев'ять відняти тисячу триста двадцять один. дев'ять відняти один – вісім, чотири відняти два – два, вісім мінус три – п'ять і дев'ять відняти один – вісім. Ось тепер ми бачимо це значення більше від цього. Тому ставимо знак більше. А тепер пригадаємо, як виконувати дії із іменованими числами. Обчисліть значення таких двох виразів. Ми можемо усно додавати, а можна записати для зручності у стовпчик. Запишемо вісім метрів тридцять п'ять сантиметрів додати один метр вісімдесят два сантиметри. Ми підписуємо відповідні одиниці одна під одною. Отже, додаємо п'ять додати два – сім, три додати вісім – одинадцять. одинадцять вийшло на сто сімнадцять сантиметрів. І додаємо метри. один, вісім плюс один – дев'ять метрів. Якщо ви чуєте якийсь гуркіт, не лякайтеся, це Бенджамін грається, ви його вже знаєте. Ми бачимо, що у результаті в нас вийшло сто сімнадцять сантиметрів, а це більше, ніж один метр, тому ми запишемо цей результат таким чином. десять метрів сімнадцять сантиметрів.
Другий приклад. Від трьох годин чотирнадцяти хвилин відняти одну годину двадцять дев'ять хвилин. Запишемо три години чотирнадцять хвилин. Відняти одну годину двадцять дев'ять хвилин. Зрозуміло, що ми не можемо від чотирнадцяти хвилин відняти е, двадцять дев'ять хвилин. Тому ми звідси позичаємо одну годину, а одна година, зверніть увагу, це шістдесят хвилин. От тут багато дітей робить помилку. Не сто хвилин, а шістдесят. Так ось, шістдесят додати чотирнадцять, це буде сімдесят чотири. Отже, ми запишемо сімдесят чотири, а тут у нас залишилося два, ви пам'ятаєте. Отже, віднімаємо чотирнадцять відняти дев'ять, це буде п'ять. Ми звідси позичили одиничку, залишилося шість, відняти два, чотири. сорок п'ять хвилин. А від двох годин відняти одну годину вийде одна година. Ось зверніть увагу в цьому прикладі тільки на те, що одна година – це шістдесят хвилин. І коли ми позичаємо цю годину, то сюди додаємо шістдесят, а не якби сто. А тепер пригадаємо переставну і сполучну властивості додавання. Пригадуємо, якщо у виразі тільки додавання, тільки одна дія додавання, то числа можна додавати у будь-якому порядку. Значення виразу від цього не змінюється. Тобто, якщо ми змінюємо порядок додавання чисел, результат буде такий самий. Отже, маємо такий приклад. Оскільки ми можемо виконувати додавання в будь-якому порядку, ми ці дужки просто опускаємо. Отже, двісті вісімдесят дев'ять і до цього числа додамо сімсот одинадцять. Оскільки ми спочатку додаємо ті числа, які дають нам зручніший результат. Наприклад, виходить кругле число. І залишилося додати сімсот шістдесят три. Дорівнює двісті плюс сімсот – дев'ятсот, вісімдесят плюс десять – дев'яносто, дев'ять плюс один – десять, плюс дев'яносто – сто, дев'ятсот плюс сто – тисяча. Отже, ці два числа в результаті додавання дали нам тисячу. І додаємо сімсот шістдесят три, одержимо тисячу сімсот шістдесят три. Отже, як бачите, застосування сполучної і переставної властивості додавання спростило нам обчислення. Таким самим чином можемо виконати й другий приклад. Тут у нас тільки додавання. Отже, числа можемо додавати в зручному для нас порядку. А ми дивимося, чи немає тут чисел, які в сумі дають круглі числа. Ось дивимося, на трійку закінчиться, тут на сім. Давайте спочатку додамо ці два числа. сто вісімдесят три плюс триста сімнадцять, тобто ми згрупуємо по парах ці числа. І залишилося оці два додати. триста п'ятдесят шість плюс чотириста сорок чотири. Додаємо вісімдесят три плюс сімнадцять – сто, сто плюс триста – чотириста і сто – п'ятсот. У цій дужці п'ятдесят шість плюс сорок чотири – сто, триста плюс чотириста – сімсот плюс сто – вісімсот. Разом п'ятсот плюс вісімсот – тисяча триста. Ще одне завдання. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислення. Отже, подивіться, маємо два приклади. Спочатку перший. Ми не можемо тут використовувати ту властивість, яку використовували в попередньому випадку, оскільки тут у ці-, у цих виразах є ще дія і віднімання. Для таких виразів є в нас наступні властивості. Для того, щоб від суми відняти якесь число, ми можемо від будь-якого з цих доданків відняти це число і до результату додати інший доданок. Ми обираємо такий порядок, який нам зручний. Тобто, коли в результаті в нас, в проміжному результаті виходить кругле число. Зрозуміло, що спочатку зручно від сімсот двадцять дев'ять відняти триста двадцять дев'ять. Отже, ми запишемо той порядок, який ми використаємо для обчислень. сімсот двадцять дев'ять відняти триста двадцять дев'ять і до результату додаємо другий доданок двісті дев'яносто сім. Це віднімання нам дає сімсот мінус триста – чотириста. І до чотирьохсот додаємо двісті дев'яносто сім – шістсот дев'яносто сім. Як бачите, якщо використати властивість, то обчислення набагато простіше, просто усні.
Дорівнює. А тут інша властивість. Щоб від числа відняти суму двох чисел, ми можемо від цього числа відняти будь-який із цих доданків і від результату відняти той доданок, який залишився. Отже, сімсот сорок вісім. Спочатку зручно відняти сто сорок вісім. І від цього результату віднімаємо ще один доданок, той, який залишився. Отже, сімсот сорок вісім відняти сто сорок вісім дорівнює шістсот. шістсот вісім відняти вісімдесят два дорівнює п'ятсот вісімнадцять. Ось на цьому все. Підготовку до контрольної ми завершили. Пригадали всі основні види завдань, які можуть зустрітися на контрольній роботі. Бажаю вам успішно впоратися з нею. До зустрічі на наступному відеоуроці. З вами був Василь Васильович.